Просила чоловіка, щоб гойдалку зробив. Бо кажу, отак внучки приходять, і от любимо ми посидіти влітку. Там абрикос у нас є, малина, і ми любимо посмакувати, і на гойдалці посидіти. І він отак послухав і зробив, і ми так дійсно, діти приїжджають, приходять, прибігають, бо дочка живе тут, в селі, дві внучки, а син у Луцьку теж три внучки маю. Та й так тішимося, отак. Любимо сидіти, гойдатись і дивитись на небо. Знаємо, що зірочкою він дивиться на нас, і він хотів так, щоб нас все добре було, щоб він казав, горнись до дітей, будеш підтримкою ти дітям, а діти тобі. Весь час підтримував мене з війни. Він дуже любив життя. Знаєте, я це зрозуміла, я знала, що він такий був життєрадісний, але це проаналізувала, чому він постійно планував. В нього було планів на майбутнє, я не знаю. І в роботі. Він постійно планує, постійно щось. І я вже часом казала, що ж ти вже трошки помовч, може не вдасться щось, як запланує. Ну, постійно планував, постійно він жив. Не в кожної людини є якесь захоплення. А вона в нього було. Було, він любив дуже музику. І це не стільки, що це його якесь захоплення, це просто його життя. Він жив музикою. Він настільки любив грати і співати, що от навіть отак, ну, в побуті щось вдома робить, він навіть сам себе не відчував, що він співає. Він постійно мугикав, постійно співав, постійно. Ходить, співає. Він ще в школі побачив вчителя, вчитель на баяні грав, і йому сподобалось, і купіть мені баяна. Ну, сім'я була не дуже така маюча, багатодітна, ну, але ж до того він купіть баяна, що плакав. Казала свекруха, плакав, купіть баяна. Купили вже того баяна йому, і він став грати, навчився грати. Вже вчитель його навчив. То була десятирічка тоді, після 8 класу пішов в культосвітнє училище. І він закінчив те училище, повернувся сюди в село, завклубом був клуб. І він зразу організував такий ансамбль, був, називався «Пластилін». Тобто грали хлопці, різні свята, все ж були концерти. Ну, він так вже як був, як по роботі, ну, але ж оце для себе він організував той ансамбль, став купляти ту апаратуру, сам купив, ото заробляли, купив ту апаратуру і організував, і стали вони вже грати і в клубі, вже як, ну, з усіх сіл йшли на дискотеку, бо тут була жива музика.
І по весілях, і вже оце ще він до армії. Потім пішов в армію, повернувся, він продовжив. В армії теж він казав, що грав в якомусь там ансамбль був, він був танкістом, постійно з музикою. І стали замовляти по весіллях, він і грав і тут по окрузі, і вже в сусідній області, це 30 років він програв на весіллях. Весілля, потім стали, оце, знаєте, ювілеї, по ювілеях, і його взяли в школу. В школу вчителя музики. Він не мав педагогічної освіти, але він так мав підхід до дітей, це без перебільшення. Діти його настільки любили, от навіть отут ми ще по дорозі до школи щось робимо, ну, вдома, по господарю. Діти йдуть, вітаються, діти так, привіт! В неділю постійно діти ходили на заняття додому, сюди. Кажу, діти ще були малі, ну, ніби й місце не так. Мене, кажу, діти як до школи ходять, щонеділі займаються. Він не міг, ну, виставити дитину на конкурс чи там на якийсь, щоб нею не відпрацювати, щоб вона не співала так, як треба. Власноруч зробив музичний кабінет. Зібрав колекцію музичних народних інструментів, їздив, шукав, міняв, купляв. Ось, і діти займалися в тому класі. Апаратуру мав свою, дітям таку пропозицію дав, вони на Різдво ходили колядувати. Це діти, я знаю, було по снігу, навіть одна така дівчинка була, що трошки з вадами, я піду колядувати. І він по снігу, по коліна, вони цілий день з тим баяном. Приходять вже сюди в кінці свято, тут треба йти ще в гості. Я кажу, може вже завтра там в гості до родини. Ні, ми ще завтра підемо колядувати. І ті діти йшли за ним, по тому снігу він наборсається, у снігу понабирають і потомлені прийдуть вечором. І вони ці гроші діти не брали собі. Вони знали, от вони мікрофони в школу купили, от вони підсилювача в школу купили. Постійно, і кажу, все йому от треба було все більше вдосконалювати, все більше, щоб було краще. Він, ну, я кажу, він просто жив, бо і вдома, от як чоловіки, знаєте, телевізор дивиться, там футбол, рибалка, в нього не було. Отак він щось там справився, закривався. І він або на баяні, якщо щось так, або просто от на весілля він мав зошит, і він закривався, він годину, дві, він просто грав і співав. Він брався за все, що міг. Хазяйство розвели, землю обробляли. І оце, і огород, уже під кінець, і городи, і худоба, я вже казала, Андрій, може вже хватить, ну вже це перед війною, тож, ну, вже ж давай відпочинь трохи. Що я сяду, складу, буду руки, буду сидіти? Ну, такий був енергійний, що, ну я не знаю. Ну, казали, живчик на нього. Він мені був опорою, підтримкою, опорою у всьому.
Ну, женилися, 2 рочки було синові, померла мама моя, 52 роки, і стався її інсульт. Він мені став підтримкою такою, що, ну, дуже великою підтримкою. Дітки маленькі, помогти ніби нема кому. І ми двоє ото виростили дітей, і мій Андрій навчився шити взуття. Такий був період, 90-ті роки, він шив ті колодки, купляв шкіру, шив шкіряне взуття, і ми продавали. Тобто він з сім'ю, сім'я в нього була, ну, це на першому місці, безумовно. Додатково ходивши дискотеки, клуба не було, мав апаратуру, ходив в Дерно, ставок таке є село, це він навпрошки, ішов пішки, дискотеки, апаратуру там лишав. Колись літом дискотеки до часу, до 2, боже, нема, я хожу від вікна до вікна, від вікна чекаю, не позвониш. Приходить, принесе 9,50, 11 копійками. Висипла, тако діти сплять. А він висипле, ми його порахуємо ті гроші. Це було для нас. Я кажу, ви знаєте, я тако, як починаю все це прокручувати, мені не кажеться, що я така вже так багато прожила, ну я стільки багато пережила. І він завжди був зі мною поруч. Почалось все теж з музики. Тому що оце, коли він працював за клубом, я вже говорила, що агітбригади, і ми, дівчата, він організував з нас агітбригаду. І співала я. Ми їздили по полях, от працюють в полі, в комбайнери, трактори, ми в обід вдівали українські ці плахти, вишиванки і їхали машиною, їхали в поле. Поки вони обідають, ми співали. Такі були, агітбригада називалась. І от я була учасницею цієї агітбригади. Ну, ми і якось так, не знаю, ну знали ми, бо в одному селі, і от виникла, мабуть, нас тоді в той момент виникла така симпатія. Він став мене додому, ну вже настали ми на танці ходити. Кіно в нас у клубі вже ж було, вже ми став така симпатія, вже він мене безплатно проводив вже на кіно. Ну, пісня, музика, мабуть, нас зблизила. Як було 30 років нашого спільного життя, і діти нам подарували поїздку в Закарпаття. Це теж було. Часу нема. Та що ви видумали? 15 вересня в нас було. І в нього часу, бо так, як не в городі, як не в полі, як не... Діти, все, обирайте дату, ми вам сертифікат подарували. І ми таки вибрались на День вчителя. І ви знаєте, тих 3 дні він сам зрозумів. Це вже було, так знаєте, як кажуть, Майже під кінець нашого спільного життя. І оце вже як був він на війні, ми так спілкувалися вечорами, він мені в один момент каже: знаєш, давай тако, як закінчиться війна, поїдемо з дітьми, з внуками в Карпати. Така в нього, скільки того життя, вже оце, знаєте, стало в нього дійшло. Постійно нам, ну, такою був підтримкою, таким, завжди щось, він завжди, кажуть, все розрулить. Все. Він все, ніби такі відчай, ніби розпач, не знаєш, як вчинити, як, ну, в тій ситуації, а він завжди, завжди. І от навіть війна, почалася війна, в перший день таке був хаос, шок. Він мені дзвонить, мені дали повістку. І буквально за 2,5 години, вже в 4 години відправлявся автобус, і він зібрав речі, ну, мене зять, і зять йшов, і він пішов на війну. 4 квітня він вже був під Бахмутом. В нього стався інфаркт 8 січня. Вони були біля Запоріжжя. Ось, його довезли, довезли, зробили стентування. Ніби і він говорив, Боже, він мені не признавався, сину признався, а потім вже признався, як вже я з реанімації вийду. Він по телефону говорив, під крапельницями, все. Ну, зробили, зробили, в нього щось, ну, крапельниці ці стояли, каже, щось підкручують. Як потім сказали, що це був в нього не перший інфаркт, він переходив вже на ногах і дуже багато, ну, відмерлих тканин, серце просто не мало сили качати кров. В реанімацію нас не пускали, але ми спілкувалися. Він, кажу, до мене, до дітей дзвонив по 5 разів на день, і ми вже вислуховували його, бо дайте йому виговоритися. Він дуже любив спілкуватись. Майже місяць в реанімації він не вийшов. Хоча вже їхав поїздом додому. Вже він планував, що він буде робити. Оце, будучи в реанімації, він знову: я буду перепілки розводити. Внучкам треба, щоб були корисні дуже яйця. Я буду займатися перепілками. Я буду... Добре, Андрій, вже приїдеш додому, будеш то, будеш те, але потім вже воно все з часом так йому вже то не можна, те не можна, він вже так може відчував, потім каже мені, знаєш, не можна мені нічого робити вже буде, в школу я не піду вже мені 55 років, я зможу вийти на пенсію, буду з внучками гуляти. Отака від нас до Юлі, бо дочка живе в селі, так буду, каже, вже тішитись внучками, так вже, мабуть, відчував, що, кажу, вже планів було море. Ось, але ж, ну, кажу, не думав. Він, мабуть, і ніхто, і ми не думали. Це був такий, знаєте, дуже такий шок, ну, І я вдячна йому за підтримку, за те, що він в моєму житті був. А ми цього літа здійснили його мрію. Цього літа, 8 серпня, день народження, я так замовила там, їхала з Луцька квіти, їду, і ні в автобусі приходить от така думка. Думаю, він так хотів, щоб ми всі поїхали. І я приїжджаю додому, кажу до дітей: діти, тата день народження, давайте ми це в серпні всі, і внуки, і діти, поїдемо, всі поїдемо в Карпати. І ми так поїхали. Важко було, що його не було з нами, але разом з тим, кажу, він тішиться, він бачить, він радий, що ми здійснили. Він хотів для нас найкраще, він хотів для нас, хотів для дітей, щоб було все добре.